Захотілось здобних квітів, тому готую. Молочко в мене тепле, додаю цукор, дріжджі кімнатної температури, перемішую і відставляю на пару хвилин. Далі займаюся самою здобою. Вбиваю два яйця, цукор, ванільний цукор, масло м'якеньке і кімнатної температури сметана. І за допомогою свого помічника все перемішую. А ось і опара моя вже готова. І спостерігач мій. Доєдную до здоби опару, яка підійшла, муку, вимішую тісто. А тепер на робочому столі ставлю в тихе тепле місце на один підйом. Займаюся крихтою штройзелем. М'якеньке вершкове масло, мука, цукор перемішую і в морозилку. А ось і тісто підійшло. Змащую стіл олією, обминаю тісто і ділю по дев'яносто грамів шматочок. Накриваю плівкою і даю час, щоб підійшли. А тим часом жовтки з молоком змішую. А ось мої гарнюні вже й підійшли. І штройзель мій холодний, трошки його підпушую. Духовку я вже поставила на розігрів сто дев'яносто градусів. Обмазую булочки жовтком з молоком, обсипаю штройзелем і випікаю двадцять-двадцять три хвилини. Гарнюні починають пахнуть. Готові. А ось мої квіти вже. М-м-м. Гарно пропеклися. М'якенькі. Класні. Я люблю таку випічку з маслом. А можна і з холодним молоком. Тому гукаю своїх домашніх.